Я думаю, воно будувалося для іншого взагалі.
Не для того.
Він стільки щастя не втримає, це дерево, якщо
Бо я бачу, що тут оце навіть оця колись оця гойдалка, да, то вона, я бачу, що там не тільки дітки сідають, там такі здорові дядьки сідають, фоткаються.
Воно вже буде від цих замків вже буде прогинатися. Там вже такі великі дяді вони недавно приходили.
І я думаю, цей дядько сідає зараз якимось чином це дерево погне, ну, взагалі це якби символізм такий побудований для того, щоб люди милувалися, і вони. Це є якби архітектурна пам'ятка така, і вона будувалася для того, щоб
прикрашати, а не переконувати
прикрашати місцевість, так.
Можливо, там є ці яблучко.
Бо тому що це є вже перенасичення таке, підмальовування, це і вішання замків, а коли зробиться, головне це людям пояснити, донести до нього, що це є призначене місце, де дійсно люди можуть це робити. І це буде набагато приємніше, коли це буде таким чином, що за допомогою ковалів випаковувати своє щастя, кидати туди в скриньку. Це якась така є поступові ці дії, які дійсно будуть наповнені більше.